Усім привіт! Мене звати Юрій Гончаренко і це передача «Спротив News», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни крадуть майно українців на ТОТ півдня. Окупанти хочуть до шістнадцятого серпня закрити питання з майном українців, які виїхали через прихід руського міру. Зокрема, на ТОТ Запорізької області у Мелітополі окупаційна влада разом з представниками ворожої армії проводять рейди по місту та намагаються визначити помешкання, власники яких не подали правовстановлюючі документи на житло, повідомляє Центр національного спротиву. Оголошення про те, що житло має ознаки безхазяйного, окупанти розміщують на дверях квартир та будинків. Якщо ніхто не подасть документи до шістнадцятого серпня щодо власності, росіяни погрожують конфіскувати майно. У цілому в Мелітополі ще з лютого працює так звана комісія, яка начебто виявляє квартири, будинки, які вже нікому не потрібні. До цього залучають у тому числі самих мешканців. Адже росіяни брешуть, що передусім це потрібно для безпеки сусідів, які живуть поруч з порожніми квартирами. Активізувалась робота по виявленню безгосподарчого майна й на ТОТ Херсонщини. Найбільш ймовірна причина такої активізації крадіжки майна українців – це те, що представники окупаційної адміністрації можуть віддавати таке житло російським переселенцям, продовжуючи таким чином змінювати етнічний склад населення на окупованих українських територіях. На ТОТ Донеччини масово гине риба у ставках. У Олексіївському ставку, який знаходиться в тимчасово окупованому Донецьку, мешканці фіксують масову загибель риби. Усе це відбувається через те, що окупаційна влада скидає каналізаційні відходи прямо в озеро. Це вже не перші випадки забруднення водосховищ на ТОТ. Росіяни чхати хотіли на навколишнє середовище. Вони вміють тільки знищувати все живе, що зустрічається на їхньому шляху. Тому в людей є проблеми з питною водою, зі стихійними сміттєзвалищами тощо. І ніхто ці проблеми вирішувати не збирається. Навпаки, з кожним днем їх стає все більше. І це просто ще один приклад, аби побачити, яка справжня мета так званої СВО – знищити українські землі, не залишивши нічого живого. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Росіяни створили п'ятнадцятикілометрову зону відчуження вздовж прибережної зони Дніпра на ТОТ Херсонщини. Наказ від окупаційної влади вступив у дію з першого серпня у Каховському районі, а з першого вересня має бути виконаний вздовж всього лівобережжя Херсонщини. Згідно з наказом, в'їзд на територію дозволений лише при наявності спецперепустки від окупантів. Аби його отримати, потрібно принести в окупаційну адміністрацію купу документів, що й робить процес отримання дуже ускладненим. Раніше ж окупанти примусово виселяли людей за межі цієї зони, і тепер ускладнює перебування там як таке.
Це робиться для того, щоб мешканці не передавали інформацію силам оборони України про пересування російської армії. Тільки росіяни упускають важливий момент, що всіх проконтролювати вони не зможуть, і чимало людей чекає на повернення під контроль України та попри все продовжує допомагати З С У. Росіяни хочуть збільшити незаконний вивіз зерна з ТОТ. Зокрема, окупаційні адміністрації планують масштабувати потужності Маріупольського і Бердянського морських портів. Лише від початку року і до липня окупанти відправили з порту Маріуполя п'ятнадцять рейсів з краденою продукцією на Росію. При цьому ворог умудряється жалітися на засуху, але не перестає наголошувати, що попри все планує вкрасти українського зерна по максимуму. Лише на ТОТ Херсонщини планують зібрати один і два мільйони тонн зернових. Тим часом активісти руху «Жовта стрічка» повідомляють, що на ТОТ Херсонської та Запорізької областей потерпає від низьких цін та конфіскації зерна. Окупанти скуповують зерно за безцінь, а іноді взагалі можуть конфіскувати частину врожаю без жодних компенсацій. Фермери розповідають, що якщо до окупації росіянами за зароблені на зерні гроші можна було жити хоч цілий рік, то зараз коштів вистачає лише на те, щоб дотягнути до кінця сезону. Окупанти продовжують покидати Маріуполь завдяки активній роботі партизан. За інформацією руху Атеш та Маріуполь Спротив, діяльність партизан породжує страх серед окупантів, що часто призводить до панічних настроїв. На днях, зокрема, на виїзді з окупованого Маріуполя був помічений бронеавтомобіль «Тигр», якими часто користуються кадирівці. Росіяни значно посилили контроль на виїзді, ретельно перевіряють документи, обладнали додаткові блокпости. А в деяких підрозділах взагалі ухвалено заборону на перебування в Маріуполі серед місцевих мешканців. Усе це тому, що цивільні залюбки діляться з партизанами інформацією про місця дислокації окупантів. Вкотре дякуємо українським партизанам за всю пророблену роботу. Це величезний вклад у нашу перемогу. Ми обов'язково повернемо всі наші території, а росіянам не буде спокою ніде. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемося через тиждень. Україна переможе!